Путіну 72, і за 25 років у владі він створив культ вічного керманича. Але тіло не вічне, і ФСБ не безсмертне. У Московії ходять чутки, є двійники, є плани втечі, є операційні кімнати на Уралі. Але насправді режим старіє і все більше рішень приймають на автопілоті. У 2024 році він змінив конституцію, зачистив конкурентів, але сам виглядає як тінь. Реальна трансформація може статись або раптово – смерть, замах, переворот, або поступово через боротьбу внизу системи, де генерали, спецслужби і губернатори вже ділять майбутнє без нього. Кремль сьогодні – це театр, де ніхто не каже правди, навіть про здоров'я вождя. Але між рядками все видно. Обережні переміщення кадрів, зникнення давніх союзників. Його система живе на страху, а страх не передається в спадок. Навіть якщо Путін залишиться формально, фізично, морально та психологічно, він вже йде. І це бачать усі, хто давно чекає можливості піднятись наверх.